Такі чудові еустоми стоять у нас з 28 липня. А мені не вдалося виростити зовсім. Ну, це Артем купував. Дивіться, які гарні. Ну, вже трішки прив'янули ось. Одна квіточка, а так всі добре. Дійшла черга до фіолетового базиліку. Подивіться, який він гарний. Ну, оце все, що в мене виросло, але я постригла, а корінець лишила. Може, від тіля, ну ось так, бачите, може, від тіля пусте листочки, гілочки і ще наросте. Та я думаю, цього вистачить. І зараз я його отак листочки пообриваю, помию і буду сушити. Так, що далі? А, я зробила каву, піду зараз візьму собі каву. Кажу, зробила. Я ж закип'ятила тільки чайник. Ну, пішла, зробила. Так, трішки посижу просто, а потім уже буду займатися цими справами. Бо у нас тепер тиша така в хаті. Сплять і малюк, і папа з мамою. Щось вночі трішки капризулькав, а ця все, їй я вже не треба. Слава Богу, тож вона на мене розсердила, що я її так добре вичісувала. От. А тепер вони закривають двері <laughs> до себе туди, бо вона ж лає, лає на малюка, лає на Артема. От. І вони закривають двері, а вона царапає, царапає, відчиніть. І оце вискочила на вулицю, в туалет сходила і бігом додому. Кажу, гуляй на вулиці, чого ти? Ні. І ви думаєте, я пішла ж уже брати каву, вона стоїть у них під дверима, нічого не робить, дивиться на мене і <laughs> просто стоїть. Ну, хіба це не чудо? Ну, я не розумію її ще реакції, що вона, малюк тільки просто спить, не плаче, нічого. І вона стає на задні лапки і оце отак і лає на нього, лає. Чи просипайся, чи що. Незрозуміло, чи це в неї такі ревнощі, як вона буде реагувати, я ще не знаю. Ой.
Ну, чудо. Віка їй сваре, щоб вона каже, не можна, фу, фу, а вона не понімає. Хоча розумна ж дуже. Отак у нас сімейство трішки підросло. Ну, побачимо, хай росте великий. ФЕНДІ хай його нянчить, <laughs> не лає. Ну і бабуля буде нянчить. Допомагати треба. Ось так. У нас сьогодні тиша така. Індик не ходив сьогодні. Айк не лаяв, тільки ФЕНДІ трошки. Ну, там ото петухи. Ну, це там, де живе індик, там і петухи, там у них і качки були. Не знаю, чи зараз є, і гуси. Вони вже декілька років там ніхто їх не ріже. Вони вже старі-старі. Чому не ріжуть, я не знаю. Може, нема кому. А навіщо тоді заводили? Так, це вже моя остання чашечка кави на сьогодні. О, павучок. Зараз чи пообрізаю, чи пообламую, як мені тут удасться. І вони такі грязненькі. Отут уверху, та все рівно грязненькі. Бо я зелений пробувала сушити з гілочками, мені не сподобалось. Потім треба було гілочки ті вибирати, то краще зразу. Це отак можна ж тепер зрізати. Та вистачить його, аби ми скільки його їли. Ну, я не знаю, як хто, я навіть оці квіти теж залишаю сюди і сушу. Отак. О, вже поїхали машини. Попрокидалися люди і Аєчка, як завжди.
Такий запах приємний. Любите такий запах базиліку? Я люблю. Ой. Наче до природи якось торкаєшся. Ой, балдюж, це ж можна і оце порізати. Не знаю, як воно буде. Та, що мені листочків мало, ото жадність. Вийшло в мене майже повна мисочка. Зараз залью водою. Так постоє, потім зілью ту воду, так декілька разів зроблю. Потім тільки на друшлак, дуршлаг, ось так правильно. <laughs> Хоча завжди хочеться сказати друшлак. Чому, не знаю. Ну і на сушку. Ну, ось все готово. Ну, трішки малувато, але вистачить, скільки буде. Якби не правнучок, то і ковирялась би й досі в городі. А так уже сіла на стільчик і гуляю, і вдвох гуляємо. Ось так. Так що тут свої плюси 100% великі. У нас невелику закупку робив Артем, і він взяв свіжина, сир Комо, Комо Кантрі, 50% жиру, 323 гривни 90 копійок кілограм, 638 грам, 206 гривень 65 копійок. І ковбаса це варено копчена. Так, і 382 гривни кілограм, а тут 322 грама на 123 гривни. Це з м'яса куриці. Купив ще персики, не знаю по чому. І ще диньку. Теж не знаю, скільки коштує. Ну і від Артема папи ось такі квіти. Оце один букет. От, і ще один там в кімнаті. Покажу потім. Що, на своє місце? Да. А, ну, дивися, яка розумна. Ми вже помирились, так? Не, ми вже помирились. А то сердилась на мене. Ну, хоч не лає вже. О, грайся, грайся. Що?
Ну і ще один букет для Вікулі. Ось такий. Віка сказала, оці упаковки не треба розвертати, вони тоді довше стоять.